Вкладників загальнодержавної програми «Доступне житло» ошукали і держава, і забудовник. Доки одні ділять сотні метрів житлової площі, інші шукають можливості отримати свої довгоочікувані квадратні метри. Більше трьох десятків сімей, які декілька років тому скористалися програмою «Доступне житло», залишилися і без ключів, і без грошей.
Будували, будували і побудували. На сьогодні одне із найважливіших питань при створенні сім'ї – власне житло. З дві тисячі десятого року в Україні почала діяти одна із програм, яка поліпшує умови проживання тієї категорії населення, яка дійсно потребує розширення квадратних метрів. За цією програмою сімдесят відсотків вартості нової квартири мають сплатити власники, решту тридцять – держава. Та як виявилось, ця державна гарантія лише на папері. У Хмельницькому новобудова, яка вже декілька років споруджається, так і не здана в експлуатацію. Проблема у завершенні всіх робіт стоїть за державою, яка і досі не нарахувала кошти на подальші роботи майстрів.
Дом то построєний, я в ньому не можу жити. У мене внутрі ні стяжки немає, стоять вікна. За мої гроші все зробили, що мої гроші я внесла. А державного нічого немає в мене. У мене ні світу немає, ні пол, ні стяжки, ні стіни штукатурні. Ну як я можу? І сказав директор, ключі не дасть, покуди не сплатите ці гроші. Де ж я їх візьму? Як я маю жити? Що я должна цієї квартири відказатися, що я всій вік думала про нього.
Цей будинок розрахований на півсотні квартир, та лише вісімнадцять сімей отримали від держави обіцяні тридцять відсотків, решта вже чекає більше року. Згідно з договором, всі зобов'язання з боку мешканців виконано. Інна Марко каже, оббила пороги не одного кабінету та ніякого результату. Міські відправляють до обласних, а ті назад до міських. Від держави мешканці отримають тільки банальні відписки про недостачу бюджетних коштів, все звалюють на війну.
Наші звернення завжди приходили в зв'язку з тим, що відбуваються такі події в країні, в зв'язку з тим припинено фінансування і ця програма закрита. Але ми е, протестуємо проти того, що яким чином вісімнадцять осіб із п'ятдесяти трьох отримали, а всі решта тридцять п'ять осіб, не, не осіб, а е, сімей не отримали.
І додає, замість життя у своїй квартирі доводиться мандрувати по орендованих.
Я знімаю квартиру. Дуже багато із учасників цього кооперативу, вони на зйомних квартирах. Так що в мене, наприклад, я знімаю з двома дітьми гуртожиток, і мене, в мене умови договору, де я знімаю, до травня місяця. Тобто я вже повним ходом мала би <laughs> проживати сьогодні в цьому будинку.
Мешканці бідкаються, їх ошукала не тільки держава, з боку забудовника є теж певні прогалини щодо ремонту квартир. Роботи, які проводила фірма Асоціація регіональне будівництво Хмельниччини, не відповідають ні житловим нормам, ні простим людським принципам.
Не зовсім якісно виконується ремонт. Стяжка була досить неякісно виготовлена. Навіть у мене була одна стіна, зроблена стяжка на кухні.
Вона простукувалась, були пусті місця. Приходилося від- відбивати і вже по, знову по- по-новому робити стяжку.
Біля житлового будинку вже розпочалось будівництво нової багатоповерхівки тієї ж компанії. Роботи вже дають про себе знати. Мешканці кажуть, від нового спорудження їх будинок тріщить та просідає. Є питання у людей із приводу підведення комунікацій.
Газу немає, не підвели. І е, ну, настільки нам пояснили, до, до отоплювального се- сезону, можливо, підведуть.
Мешканці, в свою чергу, обіцяють, якщо квартирне питання не зрушить з мертвої точки, будуть змушені переходити до більш радикальних методів спілкування із владою.